Ой. На, вставай.
Так, що хочеш?
Вставай давай. Вдівайся.
Окей.
Які свої телефон.
Ща вдягнусь.
Ага. Ой.
Бабах! Так, все, ідем. Куди нам?
Мгм. Вдінь штани, може, ні?
Та нащо?
Візьми цей. Візьми цю кукловуду чи що це. Кукловуду візьмемо, то, що ми купляли.
Так навіщо це кукла Вуду?
Ну, ми завжди з собою носи її.
А, ну добре.
Береш купили. Телефон ще візьми, чого ти не береш?
Так, хлібчик. Ото хлібчика ми закупились, конечно.
Скільки в тебе там? Гроші візьмеш.
Так.
А то, бляха, ми не заплатили тому строїтелю за ці штуки, а потім я цей ходив йому платити.
Скільки в мене? Ну, та, да. Так, що нам треба зробити?
Ладно.
Зняти броморолик?
Обзор.
Ой, який бромо? Обзорчик на нову будову. Жди, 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 жди. Ой. Так, все.
F5.
Так, ща я телефон взяв. Так, іди, боже, телефон якийсь дебільний, надо собі іпхон купити.
Угу.
Опа. Так, 3, 2, 1. Всім привіт, ребята, з вами ми, Тимко і Юрчик. І сьогодні ми будемо робити вам обзорчик на новобудови in real life. Коротше, ми в мережі йшли, то, напевно, ви читали, те, що виграв Григорій.
Який Григорій?
Ой, Костік виграв. То, коротше, Костік ще нічого не подобував за місяць, не зробив нічого. Ну, ладно.
Ну як не зробив? Він побудував за оцей магазинчик, що нічого.
Ну, магазинчик побудував не він якраз. Це йому пропонували, він не міг відказатися просто.
Ну, але, ну да, тоже правильно.
Так, перше, що?
От тут заброшки, кстати, ці, що бачиш, що гниють.
Заброшки скоро знесуть, нам казали. Скоро знесуть, але я не думаю.
Ну, я надіюсь.
Так, перше.
О, поставили поштомат.
Поштомат. Тут його ще не доробило, навірно, але це від нової пошти.
Лучше не чіпай, да, лучше не чіпай.
То, коротше, ми там вже забрали собі постілі нові якісь.
Да-да-да. А, ми, кстати, не показали, ну да. Ну нічого страшного.
Ну, нічого страшного.
Вже.
Так, далі.
Ну, автобуси там гниють.
Автобуси ми показували. Далі в Юрчика щось новеньке.
Ага, пошли, пошли.
Так. А, і в тебе теж там новеньке, пошли, заходь.
Ну.
Тут у мене, дивіться, тут такі цей, така, типа, ну, коротше, красивеньке, тут світло, світло, світло.
Угу.
Це є, утяжки не доробили, нічого не робили. Тут такі штучки, украшення. Тут це комната ця, персонала. Тут це буде цей, іграшковий.
Ай-яй-яй, Юрчика, пропаганда. Все, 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 я шучу.
Тут буде магазин одежі. Тут я не знаю, що буде, тут я не...
Да, ми дуже сильно приблизились до Європи. Ну ладно, нічого.
<laughs> Вообще чи що? Цей.
Все, далі що?
На другому поверсі нічого, тут люстра показувала. Коротше, пошли далі.
Ну, сьогодні трошки скучненький в нас випуск.
Да, ну нічого страшного. Зато
Опа, зоомагазинчик.
да, зоомагазин. Тваринки називається.
Да, тваринки.
Покажи, покажи, покажи здалека. Покажи здалека. Бачите, такі, типу, очі такі.
Типа твар? Ні, тваринки.
Тваринки, типу, тварини.
Ну, типа ринок. Во, тут попугайчики.
Так. Тут свинки. Дивіться, тут свинки в болоті. Свинки в болоті купаються.
Ні, то міні-піги. Далі.
Кабанчики.
Котики. О, такі класні котики.
Котик.
Як їх звати?
Да.
Мастейн і Сніжок.
Да, сніжок.
Далі. І Бандит.
І собачка. Да, це бандит.
Класний, класний, класний.
Да.
А що зверху? Ого, тут акваріум огромний.
Ого.
А де всі?
Нема.
Тут ще не завезли, наверное.
Тут питомці? Може, не завезли, або вже
Ну, скупили, може.
Що тут? О, тут товари є всякі.
Ого.
Бачиш, він рибку продає.
Да. Ну, це для котів.
Да. Бачиш, квіти.
Ладно, йдемо. І там корм ще якийсь є.
Пошли, дивись.
То, коротше, я не знаю, що це таке за корм.
Ну да. Це
Ну, все, все, давай на фоні цього.
Давай, давай, давай.
Так.
Так.
Всім пока, ребятка, пока-пока.
Так.
Все.
Все, цей?
Все, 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 да.
Ой, ой.
Блін, але я хочу котика, реально.
Давай когось купимо.
Та ні, в мене грошей мало.
У мене є. Я тобі куплю.
Реально?
У мене багато є.
Ну ладно.
У мене ще багато цей. Давай, кого ти хочеш? Котика?
Ну мені стидно як. Во, отого котика, отого Мастейн.
Та нічого страшного, подожди. Так, я йому зразу закуплю, я йому рибки куплю зразу. Багато, щоб ти кормив його. Так, це тобі.
<laughs> Але свиня крутиться.
Угу. Прикольно, да.
Вовк грустить, йому антидепресанти, наверное, дають. Не знаю.
Коротше, зараз це тобі. Ну, я думаю, цього хватить.
Кісь, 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 кісь. Головне, щоб біленьке не випригнуло.
Акуратно там.
Ой. Вона вибігла.
Ой, чекай. Надо завести. Ну, я думаю, він заведе її.
Що він?
Я думаю, вона. Але нормально.
Що з ним не так?
Так покорми його.
Він якийсь бешений.
<laughs> Покорми його.
О, все, не бешений.
Ви тепер друзі назавжди.
Мастейн. Все, це мій новий друг.
Тепер друзі.
Можеш відкрити мені, будь ласочка?
<laughs> Який ти корм хочеш для нього? Давай забери. Та забери його. Ой, поводок дай.
Чекай, щас, поводок надо.
Ай.
Ні, я куплю сам, я куплю сам, я куплю сам.
А, я тобі щіточку купив.
Що це? А, поняв. І.
Там, чого? А можеш мені зараз дати щіточку, будь
На. О, во він. Жди, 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 де я його заведу.
ласка? Та він, бачиш, сніжок сильно шустрий. Хай бігає собі, я думаю, цей завод. Ой. Ой, хорош.
Опа! Сам пішов, сам пішов, представляєш?
О, нормально, дивись. Ну, який хороший. Диви, як я його чухаю, чухаю.
Він буде жити з нами. Ага, клас.
О, бачиш, зразу це. Ей, ти що?
Так, все, я йду куплю йому, знаєш що?
Він якийсь бешений, відкрий мене. Я боюся з ним тут бути.
Тише. Быстро, быстро, быстро.
Аккуратно, аккуратно.
Все.
Фух, все. І забери собі ботинок.
Щас я поводок куплю. Поводок. Де поводочок той?
Так.
Ого, тут програвач продається.
Це, мабуть, для попугайчиків.
Да, наверно.
Можна коврик якийсь, коврик.
Коврик. Хм. Так. Ну, давай чорний. Я не хочу, щоб в мене він був якимось таким сяким. Все, нате. Це.
А на що ти так багато взяв?
Все.
На що ти так багато взяв? Мені здається, ти.
А, ну, зараз.
Я думаю, два тобі цих таких лежаночки. Дві штучки.
Нормально. Ні, не дві штучки.
Це багато буде, це що?
Шість хоча б.
Так це ще більше треба заплатити, тоді більше.
Та я шість взяв, все, я шість взяв і все. Все, до побач.
А, ну окей.
Так, Мастейн. Ні, не вибі.
Я думаю, що. Хай назад зайде. О. Та забирай його. О, забіг?
Мастейн.
Та ти його не всай. Зроби, хай він.
Ой. Так, Мастейник. Встаєм. Відкрий быстро, быстро, быстро.
Чекай. Давай, быстро. Тихо, быстро. Та тихо, Діма, не.
Все, котик хороший.
Ой, який.
Все, йдем.
Дай його почухай, ну.
Мяу. Мастейн.
А це тобі щіточка тепер.
Дейв Мастейн.
Ай. Ну ти, коротше, йди заводь.
Ой.
А.
Так що ти не можеш просто?
Як його? Ладно.
Він за тобою піде, напевно.
Дай, дай.
Я думаю, він за тобою піде.
Він якийсь дивний трохи, ладно, нічого. Але хорошенький. Мяу.
Так, братанчик, це тобі.
Мяу.
На чай що тобі дам? Що там йому взяти?
Все, перший етап. Котика купив. Мастейн який хорошенький. У-чу-чу-чу. У-чу-чу-чу. Все. Ідем. Та ти йдеш.
Та почекай, та й там будь це.
Та я не тобі, я Мастейн.
А. Йома, як ти так кричиш так голосно? Ти мене чуєш? Як ти так далеко мене чуєш?
Так ми в телефоні в Діскорді зізвонилися, щоб почути один одного всіх, та ти не помниш?
Бляха, я думаю, що це, звідки голос, чого він з правого карману мене? Я вже злякався, думаю, що це, що це?
Маньяки якісь.
Ага.
Мастейн, проходь, це твоя нова домівка. Та ти прийдеш? Він вообще якийсь нерухливий.
Так, це що тобі на чай?
Все, все, відпустив зразу, побіг, як не свій. Ой, а як його почесати?
Почухати? Так там просто щіточкою тако.
Да.
Чух-чух-чух-чух-чух його. Чуть-чуть, тільки легенько. Щоб він не цей. Може, йому неприятно буде.
Ну все. <laughs> Так, іди за мною, Мастейн. Кісь, кісь, кісь. Мастейн. Мастейн!
<laughs> Але Мусейн, звісно. А, в мене є план один.
Він хропить.
Я, звісно, цей. Подожди секунду.
Мастейн. Сюди, сюди. Ком.
Це тепер можу казати, бо я тільки що цей біля цього був. Біля сільської ради. Так, почекай секунду.
О, ні, не біля тебе він має. Все, іди сюди, Мастейн. Ну що ти мурчиш? Все. Так. Так. Він себе свободен поки що не чувствує. У нього такий <laughs> чубчик. Ладно, все. Ну, що я з ним посплю поки що, наверно.
Ага, окей.
Ну, бо я капець не виспався, то мене з самого ранку збудив.
А, я тобі ще план, я тобі маю план, коротше, це розказати. Давай, проспись там. Це. І я розкажу тобі, як вийду.
Ну, спи, Мастейн, мій котик новий.
Іди сюди.
Хто хропить?
Іди сюди, моя хорошечка.
О, Мастень, привіт. Добрий ранок, Мастень. Хто хропить? В мене галюни, шо ли?
Це мій домашній питомець. Іди сюди.
Юра.
Носик, носик. Та дай мій поводок.
Ну, я, конечно, в кожного свої вкуси на тваринок, але це якось неприлічно.
Іди скоріше. Ой, як що не прилічно?
Ну.
Свинка.
А, це ж міні-піг, да, міні-піг. Тоже класний. Міні-піг. Ти, до речі, міг на нього купити і кататись на ньому.
Не гуляє. Там не було вроді.
Так, ти мені якийсь план хотів сказати.
А, так. Коротше, почекай, я зараз от, цей.
Мастейн.
Тут нас же ж ніхто не чує, да? Наверно. Цей,
Ну, ми нам прослушку не вставили.
ми зараз ідемо.
Жди, жди, вибий, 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 вибий в Діскорді, вдруг нас послухай.
Да.
Все, давай. Кажи, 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 кажи.
Цей. Пошли за мною. Хай там сидять. Акуратно, щоб не вибіжав мій міні-піг. Коротше, ми йдемо.
Щоб не вибіжав ніхто.
<laughs> Зараз.
Ой.
До мене йди.
Застряг трохи. Та-та-та.
Тільки тихо, акуратненько.
Ти знов підкоп зробив.
Тихо, тихо, тихо. Іди, іди. У мене є, бачиш, снайперка.
Що ти взяв? Откуда?
І в мене є тільки одна попытка. Пошли.
Окей.
Ти вже знаєш, наверно, що я хочу.
Вухо?
Яке вухо? Як Трампа? Ні, я хочу.
Ой. Ти хочеш в голову?
Да, я хочу показати мера, щоб він ти йдеш, коротше, відволікаєш охранника. І цей. А я поки що іду і цей, і попитаюсь, постараюсь якось вбити, застрелити з відстані. Прицелюсь по ньому і цей. І ти відволічеш, щоб він мене не побачив. Нічого. І все буде класно.
Добре, добре. Угу, добре.
Ти поки що його з ним заговарювати будеш, що там говориш, а можна до мера там пройти, мій старий друг, там, пошли.
Ні, давай не зараз.
Чому?
Не знаю. Ну, просто мені щось не по собі зараз.
Страшно?
Мені погано трохи.
Пошли.
Жди, де наш. Де я в кусти?
У
Я в кусти.
нас тільки одна попытка.
Я в кусти, тихо.
О, ми завтра не зможемо.
Та, фу, все, все, і цей, ідем. Ну, ідем, Юре, ну що мені? Ну ладно, ідем.
Ми, якщо ти цей зараз откажешся сьогодні, то ми завтра не встигнемо, ми не зможемо. Нам іменно сьогодні у нас є тільки одна.
Окей. Окей, в нас є оце, в нас є оце, це наше спасіння.
Тільки одна. Ах, з Богом. Мені, ти знаєш, що мені тяжче, страшніше?
Що? Що, що, що?
Я ще маю попасти.
Угу.
Я вбіжу через це.
А стоп, стоп, стоп. Юра, Юра. А там же ж скло, як ти?
Ну, снайперкою, ти думаєш, скло не розбиває, не розіб'ється?
А, ну ладно.
Тобі ще такі хрупкі, як там вони роблять. Що я вбігаю туди, а ти цей. Іди заговарюй.
Так, що я в телефончику? Надо би поїсти щось. Ням-ням. Так.
І в мерію. І кажи йому, типу, з ним, заговарюй його, говори з ним.
Ага, добре, добре, добре. Який хороший день. Добрий день! Не хотіли ви поговорити про тему пельменів?
Добрий день, які пельмені?
Ну, давайте про піцу.
Яка піца? Ти що?
Ну, жди, ще.
Я охранник мера, личный охранник.
Я ще не придумав про що. Ждіть, ждіть, ждіть. Ще, я ще не придумав.
Ти до мера хочеш?
Да.
Ну, сьогодні, перепрошую, але сьогодні він не приймає людей. Ну, перепрошую, я від себе лично перепрошую.
Я його старий знайомий, я його сина там, ой, я його сина там ну, в смысле, я з ним дружу, із його сином.
О!
Я з його сином дружу там.
Давай це мені тут не заговарюй, знаєш, а то в мене є і оце в мене є, і пупілочка, і це, і пістолетик в мене є.
Та ждіть, ждіть, добре, добре, мені просто нема з ким поговорити, я хочу з вами поговорити.
Давай.
<laughs> Я не придумав, просто.
Мені і так скучно на цьому.
Скучно. Зараз давайте поговоримо про міні-пігів.
На роботі, давай говори.
Знаєте, які породи є там?
А, що це було? Що? Mr. President! Get out! Get out, Mr. President! Що ти?
Ні, президент.
Краще бігти, краще бігти.
Президент, ні. Ой, ой.
О, блін! Страшно як то. Страшно вообще. Краще бігти буду. Антидепресанти надо купити. Алло, Юра, Юра, Юра. Юра, прийом!
Алло?
Прийом, прийом.
Алло, алло.
Все пройшло, наче успішно.
По телефону про це не говорити.
Добре, добре.
Спілкуємося з вами.
Все, все. Забули. Все. Ура, мирне життя.
А. Що?
Ми забули про це, да?
Про що?
А, ну я вже не помню.
Про що забула? Ти би знав зараз, як мені страшно, це капець. Ого.
Із-за чого?
Бо цей. Знаєш, як стріляти в мене?
Так ми забули.
Що забула?
Давай про це забудемо просто.
А, окей.
Про що ми тільки що говорили?
А, ну про Майстена. Він дуже хороший кіт.
Мастейн він.
<laughs>
Tear me, watch it become hot. Так, все, Мастейн.
Подожди, я ще не закінчив, подожди, мені треба скрити уліки.
Ладно.
І закопати.
Мастейн хороший. Груша. Грушка тоже хороша. Ну, я піду в магазин, наверное.
Ой, це капець. <clears throat> Я думаю, що...
Привіт, Валюха, що ти там, як ти там, що там? Правительство, а вже нема того правительства. Ото він лише чокнутий наркоман. Він пішов вже. Типу, він сказав, що це занадто тяжка робота. Тяжка! Сидиш собі на дивані, ну. О.
<clears throat> Да.
Що?
Да, тяжка робота в нього дуже. Ну окей, все, давайте, до побачення, Валюха. Закину гроші чуть.
Все.
Так, ідем. Що це за бутилька така?
Навіть не знаю. Це не я, точно.
Іди сюди, ну дихне. Дихне.
Я електрик пепсі випив, чесно.
Дихни быстро. Быстро.
Глянь. Бачиш, на мене глянь.
Дихни.
Ой, то.
Поняв. Дихни. Дихни.
О!
Дихни. Дихни. Отдай мені, будь ласка.
Раньки ж закусочка.
О! З праздником.
Так, от ж ти, та, праздник. Я туди викину, ти ж не проти?
Ні, не туди. Ось сюди.
<clears throat> Ні, тут про це ми, це в наше темне прошле вже, це прям дуже темне. Тут нема нічого взагалі. А що це за гробик такий? О, да, сюди можна.
Не знаю, якісь. Це мої хомяки там вроде. Ні, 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 я не пам'ятаю вже хто.
Що, вообще?
Все, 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 тьфу, тьфу, тьфу. Мої хомяки, в мене нема хомяків.
<laughs>
Тут пластинки якісь, а я музику послухаю. Якусь класну. Ще якісь є. Опа, а я знаю, що зробити. Опа, іди сюди, Хруля. Хруша, Хруша. Надо за десь чим піти в магазин. Хруля, не йди. Страшно, пиздец. Ой, капець, страшно.
Ми дещо Хруля нам подарила, а ми дещо взамін подаримо. Це вам насіння, в нас у вас його дефіцит вроді би. Візьміть. Нам треба просто на подаруночок цей міні-пігу. Потрібно сідло. А нема сідла? Ех, блін, нема. А шкода. Ну ладно. Все, до побачення. Потрібно на автобусі поїхати. Ех, за нині такі довгі маршрутки. Не знаю чого. Але нічого. Добрий день, товариш охранник.
Добрий день.
Чому ви такий недовольний? Ех, потрібно улибатися, а не сумувати. Ну ладно. Хорошим. Капець, він плаче громко. Як я кричу поранку. О, Хрюшка, привіт. Ми тобі хотіли подарочок. Я хотів тобі подарочок купити, але там нема такого в магазині поки що. Юра. Юра, ти спиш? Юра. Юра. А, спить.
Що?
А, во, ну давай ще щось зробимо, бо скучний день сьогодні.
Ні, спати.
Ладно, я теж. Погортаю. Поїм. Так. А, тільки 2 години пройшло з тих пір, як я настала. Ладно. Та не мявкай, мастей. Привидиться таке в сні.